Всім привіт! Замовив сьогодні нову покупку в магазині Алло. Ми зараз з вами зробимо розпаковку і подивимося, що ж це таке. Так, замовив я собі машинку для стрижки. Вона, скажімо так, головна її особливість в тому, що вона на акумуляторі. Зараз вітер здуває. На акумуляторі, да? Тобто вона працює без кабелю, це дуже зручно, тому що якщо, наприклад, там треба кудись поїхати, да? Можливо, ви там в дорозі чи в потязі їдете, і вам треба швидко піти там щось підрівняти, да? Тобто підрівняти свою стрижку, чи, можливо, там бороду хочете, ну, але бачимо, що тут більше для стрижки використовується, да? Тому ви можете її брати з собою. Тут я вже розпаковував в магазині, дивився крутий чохол. Зараз ми з вами також подивимось, що ж це таке. Так, бачимо тут куча різних розмірів, да, при яким можна стригтися. Версія це у нас 5000, тобто одна із найостанніших. У мене також була раніше провідна, да, користувалися. Ну, зручно, але якщо ти вдома користуєшся. Да, а це замовили саме, скажімо так, портативну версію. Бачимо ось такий крутий чохол, да, Philips, в принципі, довіряю цій марці, мені подобається. Тут бачимо такий преміальний чохол. Давайте з вами відкриємо, подивимося, що всередині. І всередині бачимо ось таку начинку, да? Тобто сама машинка. Так, зараз її достанемо, подивимось. Ось бачимо, така крута машинка. Тобто навіть бачимо така позначка, я так розумію, можна з вологою, да? Але треба почитати, не буду казати, що можна, але бачу позначку, що напевно можна. Так, що у нас тут ще цікавого? Бачимо, що заводська у нас пломбочка, да? Тобто якщо витягнемо, то можна буде користуватися, але хай поки така буде. Да. І ще з цікавого бачимо під'єднання до мережі 15 вольт, 5,4 Вт. Да, і також пишуть, що юзайте тільки з оригінальним кабелем. Ось такий кабель, ну він в комплекті. Бачимо ось такий в комплекті кабель, тому в принципі тут все нормально. І також ще бачимо, є ще декілька насадок. Ось така є. Потім зараз відкриємо, глянемо. Ось така більш маленька. Тут, правда, розмір не вказаний, але бачимо S3 якась. Ну, якщо що, подивимося в інструкції. Так, потім інструкція у нас іде, гарантійні талони, щіточка для чистки, там бачимо, там усередині маленька. І, до речі, на неї гарантія 2 роки. Тому, якщо вам потрібно, в принципі, ну, нормально. Можна за 2 роки наюзатись, настригтись, якщо зламається, то повернете. Да. Зараз вона по акції, якщо не помиляюся, 2900. Тому, в принципі, я вважаю, гарна штука. Якщо що, в коментах потім відпишу, наскільки добре стриже.